Рубрика Корисні лайфхаки. Погнали. Опустіть труси в унітаз, і ваша стиральна машинка уїде в отпуск. Друзі, я не знаю, як ваша пральна машинка, але моя не відпочивала вже дуже давно. Ви попіклуйтеся про здоров'я своєї машинки. Стирать імена таким способом намного проще. А тут я не поспорю. Положив трусину в унітаз два рази змив. И готово! Возьмите ваши обычные трусы, носки, лифчики и бросайте их в унитаз. Теперь возьмите вашу любимую капсулу для стирки и вы... А, там еще потребные капсулы для стирки оказывается. Ну, е-мое. ...выдавите ее сюда же в унитаз. Также нам понадобится кондиционер для стирки белья, который вы обычно используете. И налейте сюда же один колпачок. Затем візьміть ваші любимые гранули для стирки і добавьте прямо к трусам. Насипайте побольше, щоб аромат був ярче. При такій кількості у полісковича і капсул аромат буде просто бомба. Ну а тепер візьміть лишь обычный йоршик для унітазу. Беремо вот так і мішаємо. Ні, ми тут не мішаємо, а мацаем, мацаем по-взрослому. Я думав, то буде потрібно руками то все робити. Або просто змивати, а вона каже мацаємо по взрослому. Це взагалі як Йоршиком починаємо натирати нашу ткань, немножечко засипляє її. І от таким вот образом ми стираємо наше бельо. Коли наша стірка закінчилась, ми винімаємо наше бельо. Таким образом ми дуже сильно економимо воду і електричество. Друзі, ну це ще корисніше ніж я думав. Вона навіть воду не змиває. Ви розумієте? Два рази можна використати воду. Лайфхак годний, годний лайфхак, не спорю. А в конце ми просто полощимо наше біль'я і наслаждаємося результатом ваших чистих трусов. Представте собі, воно ще й за 2 секунди висохає. Советую: годний лайфхак.